Енергія та порада левам на випала карта десяточка пентаклів. Проведення час з сім'єю, можливо, в жовтні у вас буде. Також там, де ви будете насолоджуватися, навчатися чомусь новому та пізнавати. Але щось дивіться, щоб не було якихось підводних камней. Все має бути чисто в жовтні. Ви незалежні люди, ви можете всього. Жовтень – це не той місяць, де ви маєте там переживати, перейматися щодо чогось. Ні, якісь тривожності, якісь безсонні ночі. Ми це все відкладаємо на задній план. Воно вам не потрібно. Ви маєте, навпаки, можливо, замислитися над своїм майбутнім, що ви можете вкластися, що ви можете зараз навіть зробити для покращення свого майбутнього. Ось це, знаєте, подумайте про своє дитинство, як би ви могли би його змінити. Так, от, тобто ми не можемо повернутися в дитинство, але ми зараз можемо робити ті дії, які, наприклад, була раніше в дитинстві мрія, але батьки, наприклад, ніколи не могли собі дозволити вам це придбати. Придбайте. Якщо ми говоримо про якісь дитячі травми, то ви можете це пропрацювати. Якщо ми говоримо, що ось ви хотіли працювати баристою, підіть працюйте баристою. Тобто реалізовуйте свої дитячі ось ці потреби, які у вас були. Також можливо замислитися над вагітною, тому що щоб ви стали вагітною, або ваша партнерка стала вагітна, тому що, знаєте, є оці плани на майбутнє, як ви можете. Тому що знаєте, що ви незалежні, ви вже багато чого досягли, ви вже підготовлені, і тому навіть якщо у вас таке трапиться, що ви там завагітніте або завагітніє, то знаєте, що ви споритеся з цим. Головне проговорити це з партнером. Так, далі порада вам. Порада вам – це те, що якщо у вас різко щось з'явилося, якесь бажання, то дозвольте собі його реалізувати. Якщо ви захотіли, знову ж таки, я оце прийду до цього теми кохання, якщо ви захочете щось зробити, з самого початку ви перевіряєтеся, ви здаєте аналізи, підправляєте своє здоров'я. Навіть якщо ви не плануєте вагітніти, все рівно подивіться на своє здоров'я. Якщо є можливість, ходіть, проконсультуйтеся, просто щоб ви були на мільярд відсотків впевнені собі. Якщо є проблема, ви її вирішуєте. Не потрібно тягнути з чимось, тому що у вас має бути ця гармонія, баланс і тому подібне. Тому, якщо хочете зачати дитину, зачайте. Якщо хочете бути просто більш здоровими, ходіть перевірочку.